Леонардо Ді Капріо, Мартін Скорсезе та Роберт Де Ніро. Олдскульна кіносім'я зібралася знову для того, щоб вкотре підкорити світову кінематографію. Історія про загадкові вбивства в таборі індіанців на початку двадцятого століття здається чи не ідеальним варіантом для цієї колаборації. «Вбивці квіткової повні», це назва стрічки, вийшла на екрани дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, і я вже готовий для вас розібрати цей фільм та розповісти, чи взагалі варто витрачати три з половиною години свого життя на цей драматично-детективний трилер. Рушаймо! Привіт, Загін Кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко, і я сходив на допрем'єрний показ цього фільму, також прочитав книгу, на основі якої знятий цей фільм, а також подивився години інтерв'ю творців цієї стрічки і радий з вами поділитися своїми роздумами про цю картину, а поговорити там є про що. Попереджаю, я буду багато ділитися сюжетом, але не буду вам спойлерити ключових сюжетних поворотів. Хоча, повірте, краса цього фільму не в сюжетних поворотах. Тому думайте, чи спершу дивитися огляд, а потім фільм, чи навпаки. А я почну. «Вбивці квіткової повні» знятий на основі одноіменної документальної книги журналіста Девіда Гренна, виданої у дві тисячі сімнадцятому році. Тепер її в книгарнях видають із суперобкладинкою з фільму. Можете купити собі теж. В книзі докладно розповідається про загадкові події, які сталися на початку двадцятого століття в індіанському племені Осейджів, найбагатшим народом світу на душу населення на той час. Як вони такими стали? Все через те, що білі люди спершу виселили їх зі своїх земель в Канзасі до Оклахоми, яка вважалася дуже несприятливою землею для проживання. Проте за певний час там знайшли масу нафти. І тепер білі повинні були платити осейджам за оренду землі, на якій вони хотіли видобувати нафту, яка щорічно космічно зростала в ціні. В середньому в той час на одинадцятьох американців приходився один автомобіль. І в той же час на одного осейджа приходилось одинадцять автомобілів. Звісно, що це викликало обурення в білому суспільстві, бо як це так? Червоні заробляють більше, ніж ми, і нічого для цього не роблять. На основі цього і будується сюжет картини, бо раптом у племені починають гинути люди, і ніхто не може пояснити, хто це робить і, головне, для чого. Книга розповідає історію зі сторони еф бе ер та уряду, який намагається знайти вбивць. Тобто ми послідовно розгадуємо ці події разом із Томом Вайтом, детективом Федерального бюро розслідувань. А ось у фільмі Скорсезе вирішує від самого початку розповісти нам історію з точки зору вбивць і показати, наскільки далеко люди можуть зайти заради грошей, навіть не усвідомлюючи жахливих наслідків своїх дій. Навіть більше того, у інтерв'ю творці пояснювали, що хотіли показати цю історію зсередини, як це відчувалося серед осейджів, а не як це героїчно розкривали хлопці в костюмах з еф бе ер, бо за сім років роботи над сценарієм був і такий варіант розвитку подій. Я, як людина, яка читала книгу, справді з нетерпінням чекав, в якому ключі Скорсезе нам покаже ці події, який шлях він обере. І змушений визнати, що шлях розкриття героїв крізь повільне знелюднення їхнього єства заради грошей і Як проста, слабкодуха людина може йти на жахливі речі через зовнішній вплив когось із міцною рукою, це просто неймовірно. На жаль, я не впевнений, чи багато хто із вас може собі дозволити купити нафтові родовища, як багаті індіанці в той час. Проте я цілком впевнений, що ви часом заходите в ось ці магазини. І уявіть собі, за моїм посиланням в описі ви можете отримати величезний кешбек у них від LetyShops. Можна буде повернути до дві тисячі п'ятисот гривень, адже кешбек буде збільшений до восьми разів. А дві тисячі п'ятсот гривень – це приблизно п'ятнадцять походів на фільм Скорсезе, і ще зможете додатково попкорн купити. Щоб отримати цей унікальний кешбек, переходь в LetyShops саме по посиланню в описі. Активуй гарячий кешбек кліком по магазину, а далі оформляй замовлення, як зазвичай. Тож не втрачайте часу, залітайте в LetyShops і повертайте гроші з покупок в магазинах, де ви і так замовляєте. Тепер по порядку. Леонардо Ді Капріо невимовно чудесний. Тут він грає Ернеста Буркгарда, який повертається з полю бою Першої світової війни, будучи там кухарем, до будинку свого дядька Гейла. Герой Ді Капріо абсолютно не герой. Це людина, яка справді закохується в багату індіанку Моллі та щиро хоче з нею побудувати міцну сім'ю. Проте має дуже слабкий характер і легко потрапляє під маніпуляції свого дядька, який вважається королем місцевих пагорбів і переконує племінника використати цей шлюб в меркантильних цілях. Де Ніро в свої вісімдесят, граючи шістдесятирічного, до речі, видає феноменальний перформанс. Хм, дивно, Де Ніро у фільмі Скорсезе видає феноменальний перформанс. Ніколи такого не було, і от знову. Наскільки ж у нього чудово вдається помістити усю складність людського характеру в цього персонажа. Він щиро вірить в те, що любить цей народ, і вони його люблять навзаєм. Проте продовжує холоднокровно вбивати їх і виправдовуватись. Він також уособлення корупції, яка роз'їдає Америку зсередини. І повірте, в книзі описані неймовірні історії корупції, скаженого расизму та беззаконня в американському суспільстві. Після цього я трішки спокійніше дивлюсь на нашу країну через те, що я розумію, що таке є всюди, навіть в ідеалізованій Америці. Просто почитайте, як в ті часи уряд знущався з племенами Черокі, або банально сходіть на цей фільм, бо Мартін Скорсезе якраз не соромиться демонструвати байдужість влади до чорної сторінки в історії С Ш А, а також наскільки швидко про це всі забули і намагалися затерти ці події, наче цього не існувало. І за це йому шалений респект, тому що хто як не ми знаємо, наскільки це жахливо, коли твій народ спершу знищують, а потім намагаються це стерти з підручників історії і утилізувати документи, бо це невигідно певним людям. І, мабуть, зараз для Америки цей фільм надзвичайно важливий. Подивитися на себе в дзеркало, побачити та визнати вину, зробити висновки. Цей рівень сприйняття стрічки нам важко вловити без контексту. Та все ж можна принаймні спробувати це збагнути. Пропоную ще на трішечки повернутися до Ді Капріо, тому що я вважаю, що це повинна бути, якщо не перемога на Оскарі, то Принаймні точно номінація на нього. Одну із сцен Скорсезе вирішив зняти статично, концентруючись чисто на обличчі Лео протягом декількох хвилин. І в цей момент мені, ну, знесло дах від того, наскільки грамотно та чутливо людина відігрує багаторівневі відчуття героя, який загубився і намагається очиститись від наслідків своїх дій. Та й інші акторські роботи були чудові. Лілі Гладстон, яка зіграла кохану Ернеста Моллі, чудово себе проявила, попри всі острахи перед початком роботи з такими мастодонтами. Брендан Фрейзер, хоч і трішки був на екрані, та все ж дуже харизматично заволодів моєю увагою. Ну і Джесі Племенс, як завжди, преподобний. Дуже шкода, що в Україні немає вільного доступу до перегляду цього фільму в оригіналі, тому що, мені здається, такі фільми потрібно слухати саме так, як вони створювались, з оригінальною аудіодоріжкою акторів. Так, я люблю український дубляж, але має бути можливість для вільного вибору. До речі, про дубляж і локалізацію. Багато було обурення довкола назви, мовляв, перекладіть вбивці квіткового місяця і все, бо ніхто не знає, що таке повня. Я за те, що якщо у нас є така красива і багата мова, то користуватися цим сповна і таким чином популяризувати маловідомі, але феноменально красиві вирази. Повний місяць, скорочений до повня, мені здається чудовим варіантом. А яким варіантом здається мені хронометраж стрічки в три з половиною години, запитаєте ви? Та нормальним? Я людина, яка любить кіно і любить довге кіно. Остання дуель, Хрещений батько, Ірландець. Все це я нормально дивився і сприймав. Вважаю, якщо тебе захоплює історія, то ти можеш дивитися дуже довго на неї. Чомусь ми при перегляді купи серій серіалу підряд не скаржимо, що це задовго, а продовжуємо вмикати наступний епізод до п'ятої ранку. Просто треба себе тренувати до перегляду таких стрічок і менше залипати, наприклад, у Тіктоці. Тут же було помітно, наскільки люди в залі зі мною під час перегляду знудились. Обговорювали довкола, скільки ще оце буде йти, сиділи в телефонах, виходили сюди-туди переді мною сотні разів, і це все значно псувало досвід мого перегляду. Тому, будь ласка, не робіть так, якщо ви будете в кінотеатрі дивитися цю картину, тому що неможливо повністю насолодитися цим досвідом перегляду, якщо все довкола намагається тобі завадити це зробити. Я впевнений, що в мене відповідальна аудиторія. Але, забуваючи про це, мушу сказати, аби ви не боялися хронометражу і йшли в кіно. Мені здається, Скорсезе працює з розкриттям оповіді краще, ніж Нолан в Оппенгеймері, і за три з половиною години ви отримаєте повніший спектр розкриття більшої кількості героїв, ніж в історії про фізика-ядерщика, який дав світу зброю для самознищення. Ну і окремий реверанс я зроблю для маестра сучасного кінематографу, який вже стільки років дарує нам захопливе кіно. Мартін Маркантоніо Лучано Скорсезе. Я щасливий, що він в свої вісімдесят продовжує творити. Його стиль оповіді не зраджує собі, його кримінальні історії все ще підкорюють. Він, як ніхто інший, розуміє природу людини і намагається дослідити її в своїх фільмах. Так, часом крізь жорстокість, часом крізь атмосферу напруги, яка наростає довкола героїв, але Він намагається показати нам, наскільки різноманітним буває світ і як всі твої вчинки мають наслідки. І цей фільм мене також вразив своєю кінцівкою. Це було дуже вишукано і абсолютно нетипово. Чого і варто було очікувати від такого мастодонта. Не буду вам спойлерити, але гадаю, що в першу чергу для нього самого це було дуже зворушливо і символічно. Чому? Це ви вже дізнаєтесь, переглянувши фільм. А вам однозначно треба йти і дивитися цей фільм в кінотеатрах. Так, саме там, не на Apple ті ві, який, до речі, профінансував цю стрічку. Бо для мене особисто, допоки я не переглянув ще «Наполеона» від Рідлі Скотта, це зараз є найкращим фільмом року. Можливо, ви теж розділите зі мною цю думку після свого походу в кіно, бо, повірте, якщо ви хочете підіймати свій рівень кінематографічної освіченості, то дивитися цей фільм must have. І на кінець скажу ще таку штуку. Я дуже рідко роблю огляди на зарубіжне кіно. Останній раз це було ще до повномасштабного вторгнення, тому якщо ви хочете, щоб таких роликів виходило побільше, то дайте знати мені, будь ласка, своїми переглядами і обов'язково поширеннями в соцмережі, бо це насправді я з'ясував, що дуже піднімає рекомендації відео в Ютубі. Ну, коротше, експерименти. Тому е, поширюйте, будь ласка, в сторіс Instagram, Twitter, Facebook, якщо у вас є. Я буду дуже радий і лайкати все, що ви поширите. І ще дуже раджу підписатися на наш канал в Телеграмі Загін Кіноманів, там купа цікавої інфи про кінематограф. Зокрема, про цей фільм там було декілька класних постів. Заходьте почитати, посилання вам залишу в описі під цим відео. На цьому все. Дякую всім за увагу. Чекайте наступних зборів Загону Кіноманів. Па-па.